Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні я принесла вам скандал або ж якісь плітки. Сьогодні ми поговоримо з вами про бренд Looxi. На жаль, це не буде історія з хеппі-ендом. Я вам розкажу, що сталося з брендом, взагалі як все починалося, свій особистий досвід. Також я познаходила деякі думки, плітки на Reddit і принесла вам, щоб це все розказати. Перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписку на мій канал або ж лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео, а також моїй мотивації. Принагідно нагадую вам про свої інші соціальні мережі, інстаграми, сайт мого б'юті-магазинчика. Дякую своїм спонсорам за вашу підтримку. Скоріш за все, відео буде довгим, але я спробую вкластися швиденько, так що беріть чайочок, кавусічку, все, що ви б хотіли, і давайте починати. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про бренд Looxi Beauty. Загалом інформації про цей бренд на даний момент, на жаль, мало, а в українському та середовищі я не зустріла інформацію про цей бренд загалом. Проте, скоріш за все, ви колись про нього чули. Значить, загалом цей бренд, він був заснований в 2015 році блогеркою. Блогерку звуть Джесіка... Oh my God, oh my God! Джесіка Дрейпер, вибачте, не вмію читати, Джесіка Дрейпер його заснувала. Він був заснований у 2015 році. Це інді-бренд американський, однушок тіней, і також у них потім з'явилися такі рефіли гайлайтерів. Загалом бренд мав достатньо бюджетні ціни, насправді, на однушки і тіней, типу там 6-7 баксів, це небагато, і при цьому дуже часто вони робили якісь круті великі розпродажі, і можна було однушку тіней урвати за 2,50 доларів. Це прям ну, просто міні-гроші. Знаєте, це дуже дешево. Значить, мій якби особистий досвід і звідки ви могли би знати однушки Looxi. Коли я прийняла рішення відкривати магазин Вродлива Б'юті ще в 2023 році, якщо я не помиляюся, я шукала якісь цікаві гарні однушечки і познайомилась з цим американським брендом. Загалом, я не скажу, що я там найпершого знайшла. Багато є українські та якісь невеликі блогери або просто фанати однушок, і вони загалом знали про цей інді-бренд. Та це він скоріше для мене став відкриттям, але я прийняла рішення, що оскільки бренд був класним і його якість тіней була прям класною, і ціни були супербюджетними. Тобто, умовно, однушку за 100 гривень, там навіть там до 200, Якусь дуже гарну. Було важко знайти, навіть той самий Glamshop польський, він був би важче знайти, та такий прям бюджетний варіант чогось дуже гарного, дуже незвичного. А у Looxi деякі тіні були неймовірно круті. І я почала купляти, та на якихось, спочатку там була одна партія, потім друга, потім третя. Я загалом купляла дуже багато відтінків, у нас їх було дуже багато. Тут зараз десь з'являться фоточки ще з того часу, як я їх там всі самостійно підписувала, тому що Looxi вони загалом мали вже на той момент невеличкі проблеми, які я помітила на той момент, а потім я вам розкажу, які проблеми помітили інші користувачі. Тому що я провела розслідування <laughs> насправді. Значить, що помітила я? Що деякі однушки, в залежності від партії, коли вони приїжджали, вони ніби як були трошечки різних формул. І це помітила не я одна. Тобто, умовно, один відтінок приїжджав до мене там один раз, то він не розбивався, все було класно. На наступний раз він міг приїхати повністю там, ну, не розбитим або там якимось потрісканим, наприклад. Загалом формули Looxi були дуже м'якенькі, дуже гарні. І в них були неймовірно круті відтінки, були якісь дуже незвичні, дуже круті відтінки. Інші же могли бути достатньо пласкими і звичайними, але ціна на них була умовно однакова. Мені ніколи не подобалось їх пакування, тому що воно було мега ненадійним, але при цьому вони, тобто саме пакування у Glamshop, воно набагато надійніше, бо вони вкладали в такий квадратний конвертик і ніколи не підписували відтінки, тому я сама підписувала руками, що це за відтіночки. Проте, на мою думку, ціна та оті рази, особливо перші рази, коли я замовляла, мені приїжджала якась дуже крута якість, і навіть потім, коли якість ніби як трошечки змінилась, воно ніби як, знаєте, самі тіні, навіть по тому, як вони умовно доїжджали, вони доїжджали якось трошки інакше. Вона ніби трошечки погіршилась, але при цьому вона все ще за там ті ж 2,50 умовно, та, звичайно, що не завжди виходила купувати по 2,50, але більшість часу робились якісь великі класні розпродажі, які допомагали мені, типу, придбати це достатньо дешево і, звичайно, що і продавати це там не за $7, та? Тобто Looxi мені подобались тим, що недостатньо бюджетні, вони дійсно класно виглядали, і мені вони прям, ну, дуже подобались. У мене була своя колекція, та, тобто я ж їх собі спочатку придбала, я їх потестувала, потім вирішила купляти їх в магазин. У мене була своя колекція, у мене, я не пам'ятаю, скільки було, 5-6 відтінків, я не купляла багато, але у моєї подружки Насті, добрий день, були і досі є велика колекція Looxi, і десь зараз тут з'являться свочі і відтіночки. Вона їх просто в неї лишились, хотіла вам просто, знаєте, показати, що це за тіні.
І що і як. Загалом я купувала ці тіні, поки магазин, да, десь протягом 2023 року, купувала багато разів. Потім в мене там лишилась парочка якихось однушок, в них були якісь дуже хітові відтінки, були якісь трошки менш хітові, але загалом вони мене більш-менш влаштовували, окрім того, що вони останні рази почали гірше доїжджати цілими, трошки там десь бились. Це мені не дуже подобалось. Якісь рази вони дуже довго доставляли, якісь рази дуже швидко, але загалом я проблем з ними не відчувала та якихось великих. Проте я знайшла відео однієї блогерки, яка була на американському ютубі. Тут десь буде скріншотики, загалом я лишу посилання на це відео, тому що вона ще майже рік назад розказала про те, умовно, що сталося з Looxi. Вона умовно, знаєте, така негласна їх амбасадорка, в неї було дуже багато відео, і майже всі її відео – це відео на тіні Looxi. Вона просто мільйон років їх оглядала, ледь не з їх появи. І чим вона поділилася? Вона поділилася тим, що я, наприклад, не мала такого досвіду, але я ділюсь та пересказую вам те, що сказала ця блогерка. Значить, і не тільки вона, до речі, багато людей в коментарях і на Reddit писали про схожий досвід, що продукція Looxi дуже сильно зіпсувалася. Тобто, якщо на початку їх відтінки були якимись крутими, унікальними і формули були дуже класними, то з часом від колекції до колекції могла відрізнятися формула. І це, до речі, правда, я це теж інколи помічала, що, наприклад, була якась там фейрі колекція, то вона була класна, а потім мені приїжджали якісь інші відтінки, вони там оце бились. Але я не пробувала всі тіні Looxi і умовно не замовляла, знаєте, і не тестувала на собі прям кожен відтінок, тому я не можу сказати. Проте моя подружка Настя, вона тестувала більше відтінків, чим я, мені здається, якщо я не помиляюсь. І вона так само казала, що там щось краще, формула якась гірша, але давайте чесно, це притаманно, на жаль, багатьом брендам, коли якась, наприклад, ну, але, ну, давайте тако, та, може бути різні формули, там є металіки, є шимери. І буває так, що один відтінок шимерів кращий, ніж там наступний відтінок шимерів. Але з того, що кажуть люди на Reddit, і саме ця блогерка, на чиє відео я посилаюсь, це було не трошки гірше. Та, це була прям велика різниця, і вона помітила, що вона собі купувала відтінки, коли був такий великий лонч і велика там знижка, от якраз по 2,50, то вона сказала, що одна колекція була класна, а наступна колекція була гірша за якістю, ще наступна була взагалі іншою. Тобто ти не міг бути впевненим в формулах, які тобі надішлють. Та? Умовно, на рефілі було написано, що це така сама формула, як у відтінку, який ти замовив раніше, але інший там відтінок, не синій, а зелений. Але ти трогаєш, і це не то саме.
Вона поділилась, що у Looxi була проблема, ну я не скажу, що це проблема, загалом вони спочатку, я так розумію, це було інді-виробництво, і вони це все пресували вдома. До речі, так, пресовка, їх пресовка була гірша, ніж у деяких інших інді-брендів, навіть ніж у того самого Глемшопа. Тобто, і це була якраз, знаєте, проблема пресовки, що вони не доїжджали цілими, вони їх ніби як, вони були такі трошки, знаєте, сам рефільчик трошки ніби як не до кінця спресований. Це було, це правда. Я це помічала, і не тільки я, і їх пресовка, саме пресовка, бо я б не сказала, що це різниця, можливо, формул, вона могла відрізнятися від партії до партії. Тобто, як я і казала, одна партія доїхала класно, через 2 тижні я замовляю ті самі відтінки, і вона приїжджає, і вона ніби як надбита, побита, і сам відтінок, то на нього дивишся, а він ніби як, ну, не виглядає так, як той, який там мені 2 тижні приїхав. І в мене були трошки питання. Я не помічала, щоб сильно відрізнялися відтінки, та, з однією назвою тіней, які приїжджали, але це я. Можливо, люди мали і такий досвід. Проте загалом вона поділилася, що в неї не було впевненості в тому, що відтінки будуть однаково класної формули. Давайте чесно, навіть умовно 2,50 заплатити за те, чим ти не зможеш користуватись, та ми в доларах рахуємо 2,50, я вам нагадую. Це дуже погано. І, типу, якщо ти не можеш довіряти бренду, що наступний його продукт буде такої самої класної якості, а коли тобі це обіцяють, ну то вибачте. Вона розказала про те, що Looxi спочатку, та, як інді-бренд, пресовку робили вдома, тобто це були handmade тіні, умовно, в якійсь там лабораторії, але в них не було, ну, тобто, може, в них була якась своя машинка для пресовки, скоріш за все, не пресували ж вони їх руками, бо там дуже великі були об'єми, вони були дуже в них великі. Проте, умовно, це був інді-бренд, та, це маленький інді-бренд, це все-таки манюсічка, який вони, типу, робили цю пресовку умовно, умовно вдома. Тобто не на якійсь великій фабриці, де, знаєте, це там отак от по тисячі штук виходить з-під конвейера. І вона сказала, що в 2022 році одна з колекцій, це було прям прописано, і я тут ставлю скріншотик, що вони знову зробили великий цей такий sale, дуже великий, вони про це там попереджали за день, тобі приходила якась там розсилка, ти заходив, і там було типу все по 2,50, і треба було швидко-швидко все купувати, бо я, наприклад, собі навіть ставила там будильник на 12 ночі, щоб встигнути купити там за цією знижкою, бо розгрібали дуже швидко. Так от, в якийсь раз вона розказала, що їй приїхали дві різних колекції, і одна з них була зроблена там за старими якимись формулами, пресовками, а інша була з фабрики, тобто з мануфактури, розумієте, та, що це велика, скоріш за все, фабрика, конвейер, де так чик-чик-чик швиденько відходило, розходилось, і більші об'єми, звичайно що. І вона пожалілася, що ті, які приїхали з мануфактури, то вони були гіршої якості, ніж ті, які приїхали умовно, як раніше зроблені. Загалом вона поділилася, та, тим, що через це наступні, вона замовляла наступне замовлення і ще одне замовлення, і останнє замовлення це була колекція Fairy, Fairy Tale, і мені здається, що я її також замовляла. І я замовляла ще після того, якщо я не помиляюсь. Ну так от. Вона помітила, що тіні, по-перше, перестали вказувати, які з них будуть з мануфактури, а які будуть там іншої пресовки. Та? Тобто це перестали вказувати, тоді вперше розказали, бо вона, типу, не хотіла замовляти з мануфактури, наскільки я пам'ятаю. Ну і загалом вона поділилася своїм досвідом, що, типу, тіні, вони стали приїжджати поганими, якість не дуже, пресовка не дуже, тобто стала гірша якість, не можеш ніколи очікувати і знати наперед, якої буде якості те, що тобі приїде, і я так розумію, що вона, типу, стопнула свої замовлення. Це вона розказала свій особистий досвід. Вона загалом дуже багато знімала про Looxi, в неї просто весь канал про цей бренд, чесно вам кажу. Так от. І я прочитала у неї в коментарях на Reddit, у них в Інсті, що загалом люди також це помітили, що якість, вона почала бути нестабільною, скажімо так, що вона погіршувалась, і люди звикли, що вони отримують якусь класну якість, а тут вони замовляють, і якість гірша і гірша. І такий, скажімо так, апогей стався в 2024 році. Це було 4, не 4, це загалом було в лютому. Значить, зараз я відкриваю. Як я про це <laughs> дізналася? Я вам розкажу. Тобто, загалом, та, працювали сайт, працював, все було класно, бренд працював, їх інстаграм працював. І 4 травня 2024 року вони викладають пост про те, що у них буде розпродаж, про те, що вони закриваються, якщо я не помиляюсь. Що вони закриваються, та я згадала, вони виклали пост, що умовно вони, ну, типу, закриваються, і вони розпродають тінки, які ніколи не були ними, типу, зарелізані, і, типу, це останній їх розпродаж. По долару 50. Це, типу, дуже мало, от минулий рік. І люди почали замовляти, звичайно, що вони захотіли замовити. І, наскільки я розумію, ніхто не отримав свого замовлення. Ніхто так ніколи і не отримав цього замовлення. Люди замовили на величезні гроші, там, ну, типу, і на 100 євро, і на, там, може, більше. Я про це дізналася випадково, тому що я згадала про ці тіні і думала замовити. Я зайшла, побачила цей пост, думаю, го, рік назад, зайшла в коментарі, а там всі пишуть, що вони не змогли отримати refund. Тобто їх замовлення так ніколи і не надійшло їм. І вони не змогли отримати повернення коштів. І дуже багато людей в коментарях, тобто на момент, коли я заходила, там було 180 коментарів, і всі вони були про те, що їх обдурили. 180 коментарів. І люди, це я впевнена, що було більш ніж 180 людей, але загалом 180 коментарів про те, що бренд їх обдурив. Люди назамовляли собі тіней, та На цій величезній знижці і ніколи не отримали ні тіні, ні гроші. Ніколи. І після цього їх сайт просто зник. Тобто, якщо ви зараз зайдете на сайт Looxi Beauty, ви побачите, що цей домен не сплачений і сайта не існує. Тобто єдиний контакт з ними, умовно, це пошта, на яку вони можуть не відповідати, та? І Інстаграм, якому вони так само не відповідають. Вони лишили ось цей останній пост і зникли. А також пишуть, що їх емейл не працює. І люди так ніколи і не отримали грошей. Взагалі, ніхто. І тут навіть там декілька тижнів назад люди пишуть, типу, я зробив, тобто досі, ще декілька тижнів назад люди починають це розуміти, знаєте, умовно рік пройшов, вони нічого не отримали, рефанда не отримали, нічого не отримали. Їх просто обдурили, забрали їх гроші, продукцію не дали і зникли. Видалили сайт, імейл не працює, Інстаграм типу живе, але не працює. І Інстаграм їх власниці, він також не оновлюється. Ну, давайте я подивлюся, бо я щось не подивилася. Так, Інстаграм не оновлюється. З 2019 року у них немає ніяких оновлень, та, у цієї пані. І люди так само пишуть про те, що вони давно помітили, та, останнім часом, що формули стали гіршими. Формули стали гіршими. І багато блогерів почали тут же писати, тобто це не тільки якісь там звичайні люди без аудиторії, тут пишуть блогери, які їх оглядали. Вони пишуть, що типу це ненормально, ви обдурили людей. Коротше, також люди деякі пишуть, що комусь приїхала продукція, можливо, не ця, а трошки раніше, і вони отримали свої замовлення з пліснявою. Та? Проте більшість людей пише, що я розмістила своє замовлення, ми нічого не отримали. Тут перепитують, чи хтось отримував якісь, хоч щось, якісь апдейти. Нічого, ніхто нічого не отримав. Хтось написав на Reddit, я бачила про те, що, ну, типу, обговорити цю ситуацію, і люди запитали, чи Looxi закрився. Тобто адреса імейла не існує, вебсайт не працює, типу, багато людей не отримали своїх замовлень. І людина, яка це написала, це було 9 місяців назад, ну, рахуйте, 9 місяців назад, майже рік, вона написала, що типу, вона буде намагатися отримати refund, тому що вона також замовила. І багато також людей написали, що ні, ми нічого не отримали. Я хочу зачитати цей прекрасний коментар, але спочатку мені треба до нього догортатися. От, тобто цей розпродаж був тому, що, типу, цей останній, тому що вони перейшли від ручного та просування продуктів до мануфактурного, як і зазначала ця блогерка, і тут загалом люди пишуть.
І що вони через це робили такий великий розпродаж. От, і що умовно вони, типу, зробили такий розпродаж і не змогли забезпечити людей та цією продукцією, яку вони, типу, пообіцяли, і вони просто зникли. Тому що вони зрозуміли, що не зможуть там забезпечити цих людей. Але так само я бачила десь такі умовні пльотки про те, що це все було зроблено, тому що власниця має свої борги, і, типу, люди написали, що в нас там якісь борги за будинок, щось таке. Я спробую знайти цей коментар, мені здається, його десь загубила, але загалом. Що власниця, коротше, зробила оцей такий розпродаж, нагрібла грошей, бо вона була вся в боргах і, типу, зникла. Ну, по суті, так і сталося. Вони нагрібли грошей, бо я більш ніж впевнена, що люди, які замовляли по долар 50, вони не замовляли там на 10 баксів, знаєте, там хоча б на 100. Вони, типу, замовили навіть там по 100 тих доларів, якщо в тебе 180 людей, це, ну, та, 18 тисяч доларів може не так багато, але я думаю, що багато людей все-таки втратили достатньо багато грошей. І чому так сталося, ніхто не розуміє, з власницею зв'язатися не можуть, бренду не існує, сайта не існує, Інстаграм мертвий, щоб ти там не писав, він просто мертвий. До того люди вже помічали зміну формул і багато що писали. Ось ця ж американська блогерка, яка та була їх таким амбасадором, умовно, вона їм писала, ніхто не відповідає ні в Директі, ніде, тобто Інстаграм мертвий. І вона їм писала, і вона сказала, що вона не може радити Looxi, по-перше, тому що вони <laughs> обманули людей, а плюс, по-друге, тому що вона сама припинила їх замовляти, бо вона не була впевнена в їх формулах, і вони, типу, стали погіршуватись і погіршуватись і погіршуватись. Ну, типу, це для мене особисто найголовніша проблема з тим, що вони обманули людей. І люди пишуть, що ми сподіваємося, що вони там все ще повернуться, зроблять якийсь refund, зроблять все правильно, але пройшов вже майже рік. І, на жаль, людей обманули, забрали їх гроші і нічого не надали, ні замовлення не надіслали досі, нічого не надіслали. І це жахлива ситуація. І, звичайно, що якби навіть цей бренд існував, я б його нікому не порадила і не порадила б замовляти. І якщо б навіть вони десь колись повернули з якимись там виправданнями, повернули людям гроші, я б не стала у них замовляти. Для мене це, я не знаю, типу, принципове питання. Ви обдурили людей, ви забрали гроші, люди тепер не можуть їх повернути. Ви ніколи так і не надіслали товар, видалили сайт, видалили емейл і просто зникли. Я не знаю, чому так мало якихось відео про цей бренд. Дійсно, бренд ніби невеликий, він ніби не дуже відомий, але ситуація з тим, що бренд просто взяв і обдурив людей і забрав їх гроші, навіть якщо це було всього лише 180 людей, які там замовили, не знаю, там, На 40 баксів. Яка різниця? Це жахлива ситуація. І тому, якби у вас колись було питання, чого я там на сайті магазину більше нема цього бренду, ось тому, якщо ви думали собі замовляти якусь продукцію від цього бренду, то почнемо з того, що ви зараз не можете це зробити, тому що їх сайта не існує, імейла не існує, нічого не існує. Ви можете самі зайти, почитати всі коментарі. Я лишу вам посилання і на Reddit, і на сторінку Instagram, для того, щоб ви могли самі собі це все почитати. Спробую не забути це лишити, чесно вам скажу. Але я була дуже шокована, я дуже неприємно вражена, мене це дійсно засмучує. Я не знаю, що тут сказати, окрім того, що людей не дурили, це так не має працювати, не має існувати. І я сподіваюся, що насправді, якщо, ну, власниця надурила людей, що хтось, можливо, звернеться в поліцію і вона отримає своє покарання. Тому що це так не має працювати в жодному разі. Неважливо, чи ти замовив косметику, чи ти купив машину, чи ти купив, я не знаю, ковбасу, і тобі її не надіслали і просто вкрали твої гроші. Це так не має працювати. Я вважаю, що злочини мають бути покарані, злочинці мають бути покарані. І я сподіваюся, що ми дізнаємось про якийсь умовний хеппі-енд, що, можливо, власниця всім поверне гроші і заплатить якийсь штраф за те, що вона зробила, і більше ніколи не буде там далі таким займатися. Тому що, на мою думку, це жахливо, це за межею взагалі якоїсь адекватності. От, я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Вам було цікаво про це послухати. Я коли це все дізналась, в мене вибухнув мозок, і я така: що? Ви що зробили? Да ви як? Ага. Угу. Я сподіваюся, що вам було цікаво, бо я була дуже шокована, і я запитала вас, ви сказали, що вам цікаво про це розказати, послухати, тому, будь ласка, якщо ви хочете, щоб вам розказала ще якісь сплетні з б'юті світу, то пишіть, будь ласка, я, можливо, буду таким займатися. Бо насправді я люблю проводити усілякі такі розслідування, просто в мене дуже мало таких відео на каналі, бо це важко організувати, важко зробити, але загалом я таке люблю робити. Дуже чекаю ваших вражень, ваших коментарів, ваших реакцій на цю історію, бо я впевнена, що ви будете в такому ж шоці, як і я. І дуже дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте за мої старання зробити донат на мою допоміжну баночку. Посилання на неї шукайте в описі і в мене в інсті. Я дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!